Чи буде підвищення пенсій з 1 квітня 2025 року? Офіційні новини та роз'яснення. І так, кінець березня 2025 року, а це означає, що через декілька днів почнеться другий етап збільшення пенсії в Україні. Її навіть називають другою індексацією. Відбувається вона з 1 квітня кожного року. Нагадаю, раніше в Україні за рік було 5 етапів збільшення пенсії. Але з початком військових дій, на жаль, частина з цих виплат заморозилась. Хоча є надія, що ще в липні буде перерахунок. Поживемо, побачимо. І так, розбираємо квітневі підвищення пенсій. Давайте, щоб не затягувати, відразу розповідаємо. Але перед тим долучіться до каналу, натиснувши кнопку «Підписатися» під цим відео. Це буквально 2 секунди вашого часу, але так ви будете отримувати дуже багато корисної інформації. Тож, поїхали, розбираємось. І так, з 1 квітня збільшення пенсії відбудеться в частині працюючих пенсіонерів. Чому я кажу частині? Тому що за законодавством України збільшення пенсії працюючим пенсіонерам відбувається раз на 2 роки, тобто не раніше, ніж після 4 місяців виходу на пенсію. Чому лише половині? Тому що виплата раз на 2 роки, як я вже сказав. Тобто, якщо вам в минулому році було збільшення, в цьому році не буде, буде аж у наступному. Отак через рік воно в результаті і чергується. Тому кому в минулому році не було підвищення, в цьому не буде. Що збільшується, а що не збільшується? Збільшується доплата за стаж, тому що за цих 2 роки ви набуваєте додаткового стажу. До речі, тут така інформація для тих, хто питає, якщо немає 2 повних роки стажу, тобто частина працював, частину не працював, або після виходу на пенсію рік посидів вдома, а рік потім попрацював, чи буде збільшення? Так, якщо пройшло 24 календарних місяці, навіть якщо у вас немає 24 місяці стажу, перерахунок все рівно вам відбудеться в квітні місяці. От таким чином виходить, що буде доплата за стаж. Якщо рахувати це за нинішніми нормами, то за кожен рік наднормового стажу людина отримує 23 гривні 61 копійку. На жаль, це величина поки що заморожена і не збільшується, ці 23 гривні 61 копійка, тому що вона прив'язана до прожиткового мінімуму, а він теж не змінюється на протязі всього воєнного стану. І от як отримували вже третій рік поспіль 23 гривні 61 копійку за рік стажу, так і будемо отримувати. Якщо ви 2 роки допрацювали, то вам нарахують зверху вже 56 гривень 62 копійки. Таким чином, з квітня місяця вже почнуться надбавки. І так, проскочила інформація щодо затримки виплат. Чому затримують виплати? Чому люди не отримують цю виплату відразу в квітні місяці? Перерахунок здійснюється дійсно в квітні місяці, але виплата відбудеться після того, як податкова подасть до пенсійного фонду звіти. Податкова подає інформацію до 10 травня. У травні цю інформацію опрацьовують і в червні дають відразу доплату за 3 місяці. Тобто виплачують заднім числом квітень, травень та червень.
Чи буде ще один перерахунок у 2025 році для пенсіонерів? Також цікавляться таким моментом. Як я вже казав, раніше було 5 перерахунків пенсії на рік, зараз залишилось 2. Але є надія, що відбудеться третій у липні. Раніше два рази на рік піднімали прожитковий мінімум, зараз його заморозили. Але в бюджеті України є примітка, що якщо економічна ситуація покращиться, то можуть зробити перерахунок прожиткового мінімуму. Якщо війна закінчиться і буде скасований військовий стан, скоріше за все, проведуть перерахунок прожиткового мінімуму. І тоді, в липні 2025 року, зроблять ще один перерахунок пенсії. В результаті будемо стежити за ситуацією. Надіюсь, ця інформація була вам корисна. Будемо і надалі розбирати всі пенсійні виплати, доплати і розбиратися з цими питаннями в цілому. Підписуйтесь на канал і до наступних зустрічей. Всього найкращого.